Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную карбоновий гірський велосипед від міжнародної торгової марки VNC. Модель називається Fastrider Sport. Це велосипед з карбоновою рамою, вілка повітряна, розмір колес 29 дюймів, кількість передач попереду одна зірка, позаду 10. Гідравлічна система, яка дозволяє легко гальмувати на цьому велосипеді. Особливість торгової марки VNC в тому, що вона свої велосипеди виробляє в велосипедній країні Тайвань. Розповсюджує суто в Україні, а реєстрація компанії в Англії. То й ми тим самим отримуємо велосипед високої якості по помірній ціні з урахуванням українського покупця. Ну, більш детальніше. Звичайно, особливість велосипеда — карбонова рама. Карбон, як всім звісно, на розрив самий міцний матеріал. Карбон гасить вібрацію. Тобто, якщо ви заблокуєте вілку, а в неї є можливість блокування на рулі, то коли ви будете рухатись по брусчатці, вібрації не буде відчутно через те, що буде гашення вібрації завдяки карбоновій рамі. Але це тільки тоді, коли ви рухаєтесь на велосипеді, можете відчувати. Те, що я вам буду казати, розповідати, це ніяк не можна відчути, коли ви на карбоновому велосипеді будете рухатись по брусчатці. Ну, а взагалі, наступне, що треба відзначити у цього велосипеда. По-перше, покришка. Достатньо популярна від торгової марки Kenda. Це Small Block 8. Ну, стандартна гірська покришка, яка має близько розташовані шипи між собою, і це комфортне розповсюдження шипів для того, щоб рухатись по асфальту і також по пересіченій місцевості. Гальмова система, повторююсь, гідравлічна, це надійність. Ротор у нас попереду на 160 мм розмір, колесо кріпиться завдяки легкозйомного ексцентрика, шприхи у нас чорного кольору із нержавіючої сталі. Це самий оптимальний варіант для велосипедів з великим навантаженням. Обод подвійний алюмінієвий. Внутрі камера стоїть з автомобільним ніпелем, що достатньо для всіх цікаво. Вілочка повітряна, легка, алюмінієва. З одної сторони є можливість накачувати повітря. Завдяки Нанесеному інформації, яка ход вілки, можна навантажувати повітря з урахуванням ваги велосипедиста. З іншої сторони, у нас є блокування ходу. Блокування ходу можна робити в будь-який час, коли ви рухаєтесь. Це блокування винесене на кермо. Натиснувши на манетку, можна заблокувати, а можна відпустити і щоб працювала у вас амортизація передньої вілки. Це можна робити в будь-який час, коли ви рухаєтесь і стоїте. Рульова, як ви бачите, міцна. Полуінтегровані підшипники, висока надійність. Винос керма алюмінієвий, кермо алюмінієве, гідроформіроване. По центру у нас воно товсте, краям звужається. Це каже про його легкість. Кермо за розміром від краю до краю 67 сантиметрів. Ну, стандартна гірського велосипеда. Гальмова система, повторююсь, гідравлічна під два пальця. Передня гальма у нас ось тут стоїть, як ви бачите, і задня гальма у нас на лівій руці. Англійський варіант велосипеда. Монетки у нас на правій руці з відсутністю шкали від 1 до 10. Але у нас є червона смужка, яка рухається, і можна, дивлячись на червону смужку, приблизно розуміти, на якій передачі стоїть задній перемикач. Звичайно, у нас перемикач Dior від торгової марки Shimano, тому що і позаду у нас на велосипеді стоїть діоровський перемикач. Стандартна гарного велосипеда. Тросики у нас сховані в раму. Ось ми бачимо, і це більш комфортно, коли ви рухаєтесь. Нема зайвих дребіжжань. Передній перемикач відсутній, як ми і казали, завдяки тому, що велосипед має трансмісію 1 на 10. Передній шатун у нас має пустотілу свою основу, підшипники прес-фіт, запресовані внутрі самої рами. Вони не винесені наружу, а сховані внутрі. Прес-фіт підшипники роблять більш легким вузол каретки і міцним за своєю сущністю. Шатун у нас з кількістю зубців на 36 зубів, алюмінієвий шатун, пластикові педалі. Ну, це стандарт. Позаду у нас стоїть дьоровський перемикач на 10-скоростну касету. Касета, як ви бачите, срібляста, для того, щоб міцність була цих звенів. І остання, яка менш всього навантажена, нагрузку на себе тримає, то вона чорного кольору для того, щоб була легка більш ця задня касета. Заднє колесо кріпиться також на легкозйомному ексцентрикі, що стандартно, як і на передньому як і переднє колесо. На цьому велосипеді позаду стоїть у нас гідравлічна система, як і попереду, з ротором на 160. Легко регулюємо у нас сідло завдяки ексцентрику. Можна регулювати сідло по висоті. Сідло насправді легке і м'яке, що дозволяє рухатись комфортно. Ну, ще треба відзначити про велосипед, то що він легкий. Чому легкий? Тому що він карбоновий. І вага його, враховуючи, що розмір колеса 29 дюймів, рама у нас елочка, вага велосипеда 12 кілограмів 500 грам. 12 кілограм 500 грам велосипеда гірського МТБ, розмір колеса 29 дюймів. Якщо вам сподобався велосипед Fastrider Sport від торгової марки VNC, ви завжди можете прийти до наш магазин і подивитись на цей велосипед. Бажаєте придбати? Переходьте по ссылці YouTube каналу VeloViva на сайт veloviva.com.ua і на сайті можна замовити цей карбоновий велосипед Fastrider Sport Air. Fastrider Sport Air – це легкий карбоновий велосипед з повітряною вілкою. Бажаєте придбати, приходьте, замовляйте. Постійним покупцям завжди, завжди знижки. До зустрічі!